Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, земле, син Божий, народився, застеляйте столи, та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе, три красоті, гості радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, а той перший празник, родества Христове радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий, народився, а той другий праздник святого Василя радуйся! Ой, радуйся, земле син Божий, народився, а той третій празник святе вогрестя, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, ой, радуйся, земле син Божий. Morodd